Минулого разу ми говорили про те, як наші прародичі Адам і Єва згрішили. Ми також згадували, що не на всіх людей перейшла та пляма первородного гріха, що Мати Божа, Пречиста Діва Марія, була захоронена від плями первородного гріха і в такий спосіб непорочно зачата. Якось так гарно склалося, що цієї неділі ми обходили свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Зокрема, я дуже вдячний Матері Божій, бо саме цієї неділі мене прийняли до священичого братства святого Пія Десятого. До речі, це свято є винятковим для нашого братства. І з цієї причини також, я думаю, що варто цю катехизу присвятити непорочному зачаттю і загалом поговорити про догми католицької церкви, котрі стосуються Матері Божої і були затверджені авторитетом церкви та подаються нам до вірування. Отже, догма про непорочне зачаття не є стародавньою догмою. Ця догма була затверджена аж у дев'ятнадцятому столітті папою Пієм дев'ятим. Але це зовсім не означає, що церква не вірила у непорочне зачаття. Коли говоримо про догми католицької церкви, то не йдеться про щось нове. Коли той чи інший папа установлює якусь догму, то це значить, що він лише затверджує те, у що церква завжди вірила, і підтверджує те, що завжди було правдою. Просто папа затверджує це урочисто і так, щоб вірним було легше зрозуміти, у що вони мають вірити. І таким чином вірні католики тепер є зобов'язані визнавати цю догму, приймати цю правду з огляду на авторитет Божий. Свята Мати Церква установила чотири догми, які стосуються Матері Божої. Отже, перша догма стосується її святого материнства, тобто, що вона є матір'ю Бога. У перші віки християнства це було не для всіх очевидним, і тому деякі єретики опиралися саме так окреслювати її материнство. Вони казали, що Марія не могла народити Бога, а народила Господа Ісуса як тіло для Бога. Вона не могла народити Його божество. Натомість церква бажала підтвердити ту правду, що в Господі нашому Ісусі Христі ці дві природи є нерозлучними, відколи Христос прийняв тіло від Марії. В одній особі нерозлучними стали природа Божа і природа людська. І та Божа природа ніколи не покидала Господа Ісуса. І тому ми називаємо Пречисту Діву Марію Матір'ю Божою, бо вона народила того, хто був правдивим Богом і правдивим чоловіком. І тому ми слушно її називаємо Матір'ю Бога.
Osobie
Другою догмою католицької церкви щодо Матері Божої є догма про її вічне дівицтво. Це також було предметом певних сумнівів, тому церква догматично затвердила, що її Боже материнство жодним чином не зачепило її дівицтво. Тобто ми віримо, що Мати Божа була дівою перед народженням Господа Ісуса, в часі народження і після Його народження. Ось таким чином церква це стисло окреслює, тобто ante patrum, in patrum, post patrum, до пологів, під час пологів і після пологів, щоб не було ніяких сумнівів, що не було жодного моменту в житті Пречистої Діви Марії, коли вона не була дівою. І з цього виникає, що народження Господа Ісуса було чудом. Це не було звичайне народження дитини, як це жінки звичайно народжують дітей. Бо народження Господа Ісуса було чудом і настільки чудом, що Ісус, виходячи з того найчистішого лона Пречистої Діви Марії, ніяким чином не порушив її дівицтва. І це важливо. Минули сотні років. Протягом дванадцяти століть церква не затверджувала жодних нових догм щодо Матері Божої, але стало підтримувала віру в те, що Мати Божа була непорочно зачата і що була взята до неба з тілом і душею. Тож тією третьою догмою є догма про непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, про що ми вже згадували. Це означає, що вона була захоронена від плями первородного гріха. Але це не означає, як пояснював отець Карл Штелін у своїй проповіді на свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, що вона не потребувала відкуплення. Усі люди потребували відкуплення. Ніхто не зміг би увійти до неба, якби не заслуги мук Господа нашого Ісуса Христа. І було б єресю стверджувати, що Пречиста Діва Марія не потребувала відкуплення. Вона також потребувала відкуплення і була відкуплена як перша серед усіх. Тому церква у своїй молитві на свято непорочного зачаття визнає, що силою тих передбачених заслуг, котрі ще на той час не були заслужені, але знаємо, що Господь Бог є позачасовий і не зобов'язаний дотримуватися хронологічного порядку. Тож силою передбачених заслуг Ісуса Христа Господь Бог зберіг Пречисту Діву Марію від плями гріха первородного. І таким чином Мати Божа змогла стати святинею для самого Бога, для Господа нашого Ісуса Христа.
Тому свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії пригадує нам, як стверджує наш святий патрон Папа Пій Десятий, і навчає нас правдам католицької віри. Не тільки тої одної правди, яку описують слова догми, що Пречиста Діва Марія була непорочно зачата, але й пригадують нам, що оскільки зроблено такий виняток, то це означає, що всі решта люди залишилися діткнуті первородним гріхом, про що багато сучасників забувають. Нам, людям, спасіння задармо не належиться. Оскільки ми маємо справу з винятком, то всі інші люди несуть на своїй душі сліди від плями первородного гріха. А це значить, що доки вони не будуть відкуплені дорогоцінною кров'ю Христа, не зможуть вступити до неба. І тому величезною з нашої сторони має бути вдячність Господу Богу. Бо оскільки ми успадкували від наших прародичів Адама і Єви пляму первородного гріха, то все ж через святу тайну хрещення Господь захотів усунути з наших душ цю пляму. Для нас це є надзвичайно важливо. І ця догма пригадує нам, що душа Матері Божої не мала наслідків первородного гріха, а в нас ці наслідки залишаються, навіть коли ми є охрещеними. Однак та схильність до злого, та підлеглість пристрастям та емоціям залишається. І ми маємо це враховувати. Ми маємо бути свідомі цих наших слабкостей і не дивуватися їм, і одночасно старанно боротися з ними. Той факт непорочного зачаття Пречистої Діви Марії пригадує нам про святість Господа Бога, про те, що для Нього чужим є будь-який гріх. Він не може взаємоіснувати з гріхом, він не має нічого спільного з гріхом. А також його святість полягає у повному відділенні від будь-якої недосконалості. І тому, щоб відкуплення змогло відбутися, щоб Господь наш Ісус Христос зміг ступити на землю, Він мав би стати людиною, чоловіком. І той чоловік в ім'я всіх інших людей мав стати найвищим священником. Але щоб той найвищий священник був гідний Бога, то він мусив бути також Богом. І щоб це все було можливим, щоб це втілення Сина Божого стало можливим, то було потрібне якесь місце на цій землі, місце гідне Бога. Але де взяти таке місце, коли все через первородний гріх наших прародичів стало нечистим, коли кожна людина забруднена плямою первородного гріха? Ніхто ж не був гідним Бога.
Але Господь Бог приготував собі таке місце. І цим місцем стала пречиста Діва Марія. Це вона завдяки ласці Божій стала гідним троном для прийняття Царя над царями, для прийняття Господа нашого Ісуса Христа, вічного Сина Божого, відвічного Слова Божого, щоб воно могло втілитися у її чистому лоні. І саме про це нам пригадується правда, той факт непорочного зачаття, про святість Бога, котрий є категоричною протилежністю до всякого гріха і до будь-якої недосконалості. І тільки там, в тому єдиному місці на землі Господь Ісус, Слово Боже знайшло гідне помешкання. А також догма про непорочне зачаття пригадує нам про доброту Господа Бога, про те, що Господь Бог не сотворив нічого злого. Але коли ми дивимося на сотворіння, то все є нечисте. Як же тоді можна пізнати Бога і Його справу, коли все нечисте? Очевидно, що Господь Бог сотворив все добрим, але через первородний гріх ця краса, ця святість, ті ідеальні люди стали заплямованими, стали нечистими. Тож те заплямоване гріхом сотворіння і святість того сотворіння вже не могли відображати талант їхнього Творця. Господь Бог, як видатний митець і архітектор світу, сотворив ідеальний твір мистецтва, який відображав святість Творця і всі його досконалості та прикмети. Але той шедевр Творця через первородний гріх був наче кинутий у болото, занурений у багнюку. І коли такий шедевр витягнути з бруду, то вже не буде видно геніальності автора і Творця. Тож пречиста Діва Марія і її непорочне зачаття є тим винятком, котрий саме про це нам нагадує і показує сотворіння саме таким, яким його замислив Господь Бог, повністю ідентичним замислу Божому і незаплямованим гріхом первородним. Господь Бог сотворив той шедевр, тобто пречисту Діву Марію, і не допустив, щоб вона хоч на мить була нечистою. Вона єдина стала винятком і не була занурена в болото первородного гріха, і не зазнала його наслідків, щоб стати тим шедевром, котрий правдиво показує авторство Творця. Але це не її заслуга, це задум Господа Бога. Це Він її такою сотворив. І то Він зберіг її від всякої нечистоти, і тому вона не є якимось іншим Богом.
але є досконалим відображенням Господа Бога у своєму сотворінні, котре показує, яким Він є автором і творцем, наскільки досконалим і геніальним. Коли ми вдивляємося в Пречисту Діву Марію, непорочно зачату, то ми можемо помітити той геній Божий і всі його досконалості, його доброту, його святість, його милосердя, його справедливість і всі інші його прикмети. Власне, все це відбивається в постаті Пречистої Діви Марії завдяки тій правді про непорочне зачаття. І тому настільки великим і важливим є для церкви і вірних те свято непорочного зачаття. І тому ми такими почестями оточуємо і з такою любов'ю ми вдивляємося в Матір Божу, бо саме в ній і через неї ми можемо розгледіти того Бога, котрий мешкає у недоступній світлості, як ми читаємо у святого Павла, і котрого людський розум не може зрозуміти у повноті. Це є неможливо, бо Господь Бог багатократно перевищує людську свідомість. Натомість, вдивляючись у його творіння, в той найдосконаліший витвір, котрий нічим не нарушений, нічим не діткнутий, нічим не спотворений, ми можемо краще пізнати Господа Бога.
Niczym nie zmącone, niczym nie naruszone.
І тою четвертою догмою католицька церква визнає, що у момент своєї смерті Мати Божа з тілом і душею була взята до неба. Ця догма була затверджена в досить близьких до нас часах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Папа Пій дванадцятий проголосив догму про внебовзяття Пречистої Діви Марії, котра зовсім не є новинкою для католицької церкви. Бо від віків католики обходили свято внебовзяття Пречистої Діви Марії, але Папа Пій дванадцятий побажав проголосити цю правду як догму, щоб не залишити жодних сумнівів і ще більше помножити славу Божу. Тому для більшої слави Благословенної Богородиці Папа встановив цю догму, що по закінченні її земної мандрівки Мати Божа не тільки зазнала радощів неба, яких зазнали всі інші святі, тобто її душа буде перебувати в тій ощасливлюючій візії, але її тіло вже не буде очікувати, як тіла інших померлих чи святих, на воскресіння з мертвих. Але її тіло є з'єднане з її душею. Ціла її особа з тілом і душею зазнає вічних радощів. І таким чином ця догма пригадує нам і стає причиною надії на те, щоб, дай Боже, аби наша душа відлучена від тіла, зазнала радощів неба, а наше тіло очікувало воскресіння з мертвих. І знаємо, що воскресіння наших тіл ще більше помножить радість, котру зазнає благословенна в небі душа. Про небесну радість благословенних душ ми будемо говорити аж тоді, коли дійдемо до тези символу віри про воскресіння з мертвих. Але все ж нам слід пам'ятати, що наша душа зразу ж після смерті буде зазнавати радощів неба або, не дай Боже, мук пекельних. Або якщо душа потребуватиме очищення, то зазнаватиме мук чистилища, надіючись, що після закінчення чистилищних мук буде оглядати Господа Бога у небі. І коли Господь Ісус прийде на землю у славі, наші тіла воскреснуть і поєднаються з нашими душами. І тоді радість неба стане ще більшою. А також, не дай Боже, муки проклятих душ стануть ще дошкульнішими, коли воскреснуть їхні тіла і поєднаються з цими душами. Про все це нам пригадує внебовзяття Пречистої Діви Марії і має пробуджувати в нас благословенну надію на небо. Бо, власне, в тому і полягає чеснота надії, що ми довіряємо Богу, що з Божою допомогою, за допомогою Божої ласки ми зможемо осягнути вічне щастя, що наші слабкості, наша неміч не повинні нас знеохочувати. Очевидно, що без ласки Божої ми нічого не зможемо вдіяти, бо без ласки Божої ми взагалі залишилися б у гріху первородному. І навіть коли б були визволені з того гріха, то будь-який упадок, смертельний гріх позбавив би нас можливості здобути небо. Але завдяки ласці Божій вічне спасіння залишається можливим, і це має залишатися для нас приводом для надії. А ми, в свою чергу, маємо правдами нашої віри оживляти ту надію на вічне спасіння. Бо, як ми знаємо, той катехизм, який ми потрохи вивчаємо, і всі ті правди віри, котрі ми визнаємо у символі віри, є не тільки сухими фактами, котрі загалом слід вивчити, і котрі, здається, не мають жодного впливу на наше життя. Навпаки, кожна з тих правд віри має накладатися на наше життя, має постійно нам щось пригадувати, має спонукати нас до глибшої і завзятішої любові до Господа Бога, до гарячішої любові до нашого Творця. І в цьому випадку наша надія буде помножена завдяки тим правдам віри. А також пам'ятаємо, що ця наука катехизму і те пригадування собі про правди віри також мають реальний вплив на наше життя. Амінь.